Всім привіт! Сьогодні ви дізнаєтеся про плагін Spawner Meta, який дозволяє купувати спавнери та оновлювати їх. Він повністю налаштовується, а також дуже простий у використанні. І також я вам по секрету розкажу, як ви можете безкоштовно отримати преміум тариф на три місяці на нашому хостингу Godlike. Щоб встановити цей плагін, перейдіть по посиланню в описі під відео та натисніть кнопку Download Now. Після чого перейдіть до панелі вашого серверу і встановіть ядро, яке б підтримувало плагіни. Це може бути Spigot або Paper. Запустіть сервер, щоб у вас створився світ, і зайдіть до файлового менеджеру. Перекиньте скачаний файл до папки Plugins і тепер перезапустіть сервер. Давайте подивимося, як можна покращити спавнер. Якщо натиснути правою кнопкою по ньому, то ви побачите кілька параметрів. У верхньому лівому куті відображається назва та розташування спавнера, а також є три показники: дальність, затримка і кількість. Використовуючи досвід, можна покращити їх до наступного рівня, подібно до зачарувань від першого до п'ятого рівня. До речі, якщо зламати спавнер, то він повернеться до вашого інвентаря з усіма покращеннями. Тепер розглянемо кілька основних команд, які додає цей плагін. Spawner View – перегляд всіх спавнерів та їх статистики. Spawner Shop – спеціальне меню для покупки спавнерів. Spawner Locations – використовується для перегляду всіх розміщених спавнерів. Spawner Trust – для гравців, щоб керувати своїм списком довірених друзів для свого спавнеру. Якщо перейти в папку плагіну, то ви можете побачити різні файли конфігурації, як от, наприклад, Shop, в якому ви можете змінити ціни на спавнери. Одним словом, Spawner Meta є цікавим плагіном, який точно прокачає experience від гри в Minecraft на вашому сервері. І, до речі, на рахунок серверів. Щоб безкоштовно отримати преміум тариф на три місяці на нашому хостингу Godlike, вам потрібно підписатися на наш YouTube канал Godlike Host та написати будь-який смішний коментар під цим відео. Найкращий коментар отримує безкоштовний преміум сервер на три місяці від нашого хостингу Godlike. Відразу скажу, що якщо написати коментар від семи слів, то ваші шанси забрати тариф зростуть набагато вище. Всі посилання у описі під відео.